Всім привіт! Ви на каналі Study England. Ми продовжуємо обговорення екзаменаційних білетів випускного екзамену G C S E. Минуле відео було присвячено математиці, Foundation, тобто спрощений варіант. Зараз поговоримо про Higher, тобто більш складний варіант екзамену з математики. Екзамен з математики пишеться дві, е, двічі. Значить, є завдання з калькулятором і без калькулятора. Сьогодні я вам показую екзаменаційний білет non-calculation, тобто це є частина екзамена, при розв'язанні завдань якої не можна використовувати науковий калькулятор. Ну що, погнали! Питання перше. Обведіть, що з нижче наведеного є рівнянням прямої лінії. Друге. Чому дорівнює двадцять вісім сотих у частці від восьми десятих? Третє. Обведіть відповідь двісті сорок збільшено на сім з половиною відсотків. Четверте питання. Обведіть причину рівності трикутників. І даються варіанти відповіді. П'яте питання. Обрахуйте вісімсот мільйонів розділити на двісті. Шосте питання. Обрахуйте і дайте відповідь цілим числом. Завдання А. Завдання Б. Спростіть. Далі хочу звернути вашу увагу, що в екзаменаційному білеті вищого рівня можуть повторюватися деякі питання з екзаменаційного білету спрощеного Foundation. Наприклад, якщо ви подивитесь моє попереднє відео, ви побачите, що питання сьоме, восьме, дев'яте, десяте і одинадцяте екзаменаційного білету, який я представляю зараз, такі ж точно, як в попередньому відео. Тобто п'ять питань Higher співпадають з екзаменаційним білетом Foundation. Я не буду витрачати час на їх переклад, подивитися попереднє відео. Далі, дванадцяте питання. Задачка. В грі є два пакета з карточками. Кожна карточка позначена словами «так» або «ні». Таблиця показує кількість карточок кожного виду. Гравець бере по одній карточці з кожного пакета і кладе їх назад. Завершіть діаграму. Щоб виграти гру, гравець повинен одночасно витягнути дві карточки з позначкою «так». п'ятсот, чотириста п'ятдесят людей грають одночасно. Скільки з них виграють приз? Обрахуйте. Тобто це є теорія вирогідності. Тринадцяте питання також. Треба обрахувати ось це рівняння. Чотирнадцяте питання. п'ятнадцять працівників можуть завершити роботу за вісім днів. Скільки потрібно працівників, щоб виконати роботу за шість днів? Покажіть шлях свого вирішення задачки. П'ятнадцяте. Поперечний зріз призми має N сторін. Обведіть кількість поверхонь цієї призми. І даються варіанти.
шістнадцяте завдання дається рівняння y дорівнює x в кубі мінус чотири. І намальовано чотири графіка з позначкою A, B, C, D. Завдання: обведи літеру графіка, що відповідає ось цьому рівнянню. Наступне завдання сімнадцяте. У нас дається графік. Завдання. сімдесят п'ять людей відвідують клініку. Їхній вік записаний і намальований в кумулятивній частотній діаграмі. Медбрат на підставі цієї діаграми робить висновок про вік пацієнтів. Він стверджує, що шістдесятирічних людей більш як вдвічі більше, аніж п'ятдесятирічних. Чи він правий? Покажіть шлях обрахунку відповіді. Завдання вісімнадцять. Обчисліть в рівнянні значення A, B і C по цьому довгому рівнянні. І написати треба відповіді. Так, вісімнадцяте завдання. дев'ятнадцяте. Послідовність чисел X, Y, X, Y. Послідовність передбачає множення двох попередніх значень. Завдання А. Обведіть п'яте значення в цій послідовності. Завдання Б. Знайдіть восьме значення в послідовності X у восьмому ступені і Y в тринадцятому. Це значення негативне. Визначте, чи є X і Y позитивними, негативними або можуть бути і позитивними, і негативними, і це не вплине на відповідь в рівняння. Двадцяте завдання. Переставте рівняння так, щоб визначити X. Завдання двадцять один. П'ять точок пов'язані векторами. Обрахуйте вектор F I і покажіть шлях свого обрахунку. двадцять друге завдання. Обчисліть і спростіть оцей вираз і місце для того, щоб дати відповідь. Тобто не можна в умі порахувати і написати відповідь. Треба давати повну відповідь. Чому це важливо? Тому що якщо ви просто в умі порахуєте і напишете відповідь, вона буде неправильна, вам не зарахують жодного балу з п'яти. Але якщо під час розв'язання ви йшли правильним шляхом, а потім десь в обрахунку допустили помилку, ви з цих п'яти балів можете отримати один, два чи три бали. двадцять третє питання. На графіку треба визначити ділянку згідно з цими рівняннями.
Так. двадцять четверте, четверте питання. Треба максимально спростити рівняння. Це і ось це. двадцять п'яте питання. Графік швидкості п'ятдесятисекундної подорожі. В завданні А треба з запропонованих варіантів обвести правильну е, швидкість прискорення. І варіант Б треба обрахувати дистанцію подорожі. Наступне питання двадцять шосте. Задачка. Зоя і Емі грають в настольну гру. Вони по черзі крутять диск по годинниковій стрілці. Переможе той гравець, в кого першого випаде сектор дім. Обрахуйте вирогідність того, що Зоя виграє наступні два ходи. І покажіть, як ви це обрахували. двадцять сьоме завдання. Накресліть графік рівняння, поданого в завданні. І останнє питання, двадцять восьме. Обчисліть значення косинус тридцять відсотків помножене на синус сорок п'ять відсотків помножене на тангенс шістдесят відсотків, і це все в квадраті. Ось такий екзамен з математики. Ви знаєте, я думаю, що головними бенефіціарами моїх цих активностей з перекладу екзаменаційних білетів стануть мої діти, від яких я нарешті відстану зі своїми пропозиціями «Працюй краще, старайся більше, ти можеш отримати вищий бал». Дякую.